Шановний колектив, значить, дивіться, Львівська область, Західна Україна і капуста після заморозків. Сьогодні ще таки мав бути 1 градус, лупануло 2. Значить, дивіться. Чотири парника, я їх спарив, зішив. Вийшло в мене два довгих. І маленькі там парники. Ось ця сторона під снігом майже вся лежала. Ну, якщо ось так глянути, то видно навіть на капусті, бачите? Листки такі прим'яті. Оцю сторону, слава Богу, спас. Не лежало, не пом'яло листочки, нічого страшного. І дивіться, ну, рішив я її пополивати, тут у нас 1000 штучок її. І з 1000 штучок, значить, є ось такі штучки. Дивіться, чи у вас на полі теж є. От траншейка навіть є. Ой, пішла сюди. О, видно. І з 1000 штук ось таких три штуки. Якби не було б рембеку, з тих 1000 штук би, напевно, було б 500. І так як відкривав волокно, дивіться, що зараз вам покажу. Дивіться, що добра. І це я ще його не шукав. Значить, один труп, другий, третій, четвертий. Дивіться. Самочка, сама найбільша. Вона вже погамала, отаке вона гамає. На неї хапає параліч. Сама більша, бачите, її трясе. Друга. Далі менша, ще менше, ще менше і мале. І коли є муравлі, то вони отаке добро все з'їдають. Того добра нема. От. Так що ось таке гамно буде нищити вас любі овочі. Починаючи, ну, клубніка не овоч, ну то таке, від клубніки закінчуючи картоплею. А чому воно є? Тому що старі люди, вибачте за слово моє, на все ложили. Ой, то хімія, ой, не будем, ой, медведка їсть, і нічого вони того не робили. А все не сісь і так має бути. Ну тут приходить 20 років плюс, починає наводити свої порядки, щоб щось з того було. А тепер уявімо ситуацію, поле 5 соток, чорна земля, поставте сюди теплицю, посадіть огірок чи радиска. Ну, радиска таке, форс від Сингенти всипем, піде від шкідника. Тобто, щоб те гамно вивести, відсотків так на 80, то на оце поле під культиватор 5 см потрібно зробити, обробити культивацію, то напевно треба, я не знаю, 20 кг не пошкодувати, всипати, щоб того гамна не було. І чогось воно тільки у нас на чорній землі. На піску нема, на чорній землі нема.
Тобто на чорній землі є, на піску немає. І ось тут буде садитись кабачок, 120 штучок, 5-6 листків має. Трошки переріс, нічого страшного, вже хоче цвисти. І уявіть, що буде, коли нічого не зробити, нічого не підсипати, ніякі не розсипати засоби від шкідника. Його просто не стане. Далі курям таке гамно не даю. Отак. Здохне тварюка. Вже самка, може, вже й малих народила. І муравлі будуть мати що їсти. От. Отаке то параша, одним словом. Таке враження, будто летить літак і висипає тих шкідників личинок сюди. А може, і воно й так є. Бо кожен день літаками літати, ну вибачте мене, то вже перебор. Ну і пече спека, тридцятка, напевно, полюбе є, я скоро штани зі себе знімлю. Реально. Тому якось так. Всім підписуємось, ставимо лайки, всім миру, всім добра. Ну і з вербною неділею вас.